Привіт! Привіт! Ой, привіт!
Привіт, привіт!
Привіт!
Хто приїхав?
Привіт! Привіт! Муа, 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 муа.
Ура! Ура! <laughs> Приїхав нас Саша додому, всі щасливі, всі довольні, слава Богу за все. Ну що ви, Юлічка, чекаєте?
Ага.
Що чекаєте?
Сюрприза.
Від тата сюрприза? І ти чекаєш? Чекаєш, чекаєш, покупалися. І вже будемо ложити діток спадки. Тата зустріли. Да? Зараз таточка сюрприз принесе. Йде, тато, йде.
Хто сюрпризика хоче?
Я.
Хто любить йогурт?
Я.
Хочете йогурт? Неси на кухню. Неси на кухню став. Хто хоче сюрпризика? Ти хочеш? І ти хочеш? А сучок любите? Пюрешку таку.
Вау!
Ай!
Дякуйте татові.
Я.
Юлічка, а цьомати тата хто буде обнімати, дякувати?
Класно. А таке кому?
Є.
<laughs> Ти любиш?
Мамі.
Да.
Тобі? О! <laughs> Да, це в нас ковбасна дитина. Давай мамі, давай мамі такий сюрпризик.
Ну, давай, тато цьому, давай. Давай, тато цьому. Обнімай, тато. Класний сюрпризики. А Юлечка обнімає теж?
І Діночка?
О.
Ано, Юлічка, і Діночка.
Двох разом, двох разом. Ходіть. Ходіть до тата.
Посміхаємося.
О! О! Давай.
Головна покупка для мами – це ванільний цукор і розпушувач. сто штук того і сто штук того, щоб мама пекла смаколики, да?
Ти хочеш?
І ось такий сюрприз мені ще Саша зробив.
Все? Да?
М-м, оце то сюрприз.
Класно? А? На, тримай.
А й всі щасливі, всі довольні. Все, будемо вечеряти, да? Пригощати тата смаколиками.
Да. А мені які сюрпризики.
А вам, тато, сюрприз зараз побачите.
Ммм.
Тепер ми показуємо, які смаколики ми приготували для тата. Борщик із сушеними білими грибочками з капусточки. Повна каструля голубців, щоб тато наївся. Смачні котлетки, дуже смачні, соковиті. З думкою про те, щоб ще заморозити, тому так багато. Свіжесенький хлібчик, тато дуже заскучав за ним, так? І улюблений тата, один із улюблених Сашиних тортиків Наполеон. Ось так. Ну, не можна назвати його тортик, але смачно, тому що він низенький десерт. Ось так потрудилися і зустрічаємо нашого дорогого тата і чоловіка.